Привіт, Гаррі Стайлз! Привіт, Тімоте Шаламе!
E ho detto, non è da...
Привіт, Тільда Свінтон! І вам привіт, друзі! Люди кличуть мене Солод. Настя Солод.
The name's
Солод. Настя Солод. І, як ви зрозуміли, цей випуск про кіно, а саме про Венеційський кінофестиваль. Хто отримав головні нагороди, як представили Україну, найпікантніші наряди і фільми – усе це після заставки. Венеційський кінофестиваль відбувся в Італії і тривав до десятого вересня. Взагалі, це найстаріший кінофестиваль і заснували його ще в тисяча дев'ятсот тридцять другому році за ініціативою фашистського диктатора Беніто Муссоліні. Подробиці й деталі, що за фест і з чим його їдять, розповість наша журналістка Юля. Їй торік вдалося насолодитись Венеційським бієнале.
Венеційський кінофестиваль проходить на острові Лідо. І щоб сюди дістатися, треба скористатися водним транспортом. Ми на території Венеційського кінофестивалю. Позаду мене Палац дель Казіно, Палац де Сінема. Найголовніші локації Венеційського кінофестивалю. Тут відбувається от просто все життя, яке тільки можна уявити. Журналісти, кінематографісти, відвідувачі фестивалю, всі тут сидять в лаунж-зонах. Тут прес-центр розташований на третьому поверсі, прес-конференції, фотосесії. Я залишаюсь в Венеції.
Отже, Венеційський кінофестиваль дві тисячі двадцять другого року завершився, і головну нагороду отримала, ну, ви вже, мабуть, знаєте, документальна стрічка Лаури Пойтрас «Вся краса і кровопролиття». У центрі сюжету фотографка і активістка, яка намагається притягнути до відповідальності компанію за виробництво і повсюдження опіоїдів. Спеціальний приз журі Венеційського кінофестивалю «Срібний лев» отримала документальна стрічка «Сент-Омер» Еліс Діоп. Нагороду «Срібний лев» за найкращу режисерську роботу отримав Лука Гуаданьїно за фільм «Цілком і повністю». Головні акторські нагороди отримали Кейт Бланшетт і Колін Фаррелл. Нагороду за найкращий сценарій отримав Мартін Макдона. Головний приз у програмі «Горизонти», за який також боровся український фільм «Люксембург, Люксембург», отримав іранський фільм «Третя світова війна». На які фільми чекає і що планує переглянути, вам розповість кінознавець Лук'ян Галкін.
Ой, все таке смачне. З більш-менш очевидного, я думаю, це Банші Інішерина Мартіна Макдони. Це той режисер, який колись на, напевне, покоління вперед наділив нас цією кримінальною трагікомедією «Залягти на дно в Брюгге».
What, on a job? Yeah. Here in Bruges? Yeah. Here in Bruges? On a job? Yeah.
Мартін Макдона – це такий е, суцільне задоволення, до того ж він ще й зводить Брендана Глісона та Коліна Фаррела, які грали у «Залягти на дно у Брюгге». Кажуть, що там ще є віслючок. Хотілося б, звісно, побачити віслючка. Крім цього, Лука Гуаданьїно з фільмом, от я взагалі не зрозумів, як його назву коректно перекладати, тому що а, він називається Bones and All. Я щось зарився, в... бо я думав, що це якийсь сталий вислів. Я цю цитату знайшов в англомовній Біблії. Там саме Bones and All, яке в українському перегляді, перекладі звучить які, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Я не впевнений, наскільки це має прямий стосунок до е, безпосередньо назви Bones and All, але оскільки це романтична комедія про канібалів, ну я думаю, що воно якраз може конектитись. Або ж це я собі вигадав якийсь додатковий всесвіт. Новий фільм Джафара Панагія, це іранський режисер, у якого давно переслідують в Ірані. Його новий фільм я знайшов в інтернетах, що ніби він його встиг в травні закінчити, а у червні от цього року його вже ув'язнили. Фільм називається «No Bears». Напевно, якщо перекладати дослівно, без ведмедів, без ведмедів, ніяких ведмедів. Оскільки Московія скоро скотиться до статусу Ірана, можемо подивитися, що відбувається в Ірані, який вже цілком перейшов будь-які кордони захисту, поваги до прав людини і так далі, і так далі. Це через кому. Головне, звісно, що варто чекати з Венеції, це «Люксембург, Люксембург» Антоніо Лукіча, другий фільм режисера «Мої думки тихі». Я насправді цей фільм чекаю, тому що я вже, я, я його вже бачив, і я вже чекаю можливості обговорити з кимось це кіно.
Фестиваль відкривала промова Володимира Зеленського. Після виступу на екрані з'являлися титри, але не з іменами творців кіно, а з іменами вбитих українських дітей Росією.
На цьогорічному фестивалі у межах програми «Горизонти» показали український фільм «Люксембург, Люксембург». Команда фільму вийшли на червону доріжку із плакатами про українських дітей. На них було написано «Уявіть собі фільм без батьків. З початку повномасштабного вторгнення тисячі українських дітей залишились без батьків».
В цьому такому перформансі ми е, мали на меті привернути увагу, увагу саме до руйнації сімей, тобто руїни, які лишає війна, не тільки е, ну, фізичні, але й руїни також сімейні.
А ось такими оваціями зустрічали наших митців на фестивалі. «Люксембург, Люксембург» – це другий повний метр українського режисера Антоніо Лукіча.
І стоп! Знято!
А головні ролі в ньому зіграли харизматичні учасники реп-гурту «Курган і агрегат» Раміл і Аміл Насірови.
Чогось всіх хлопців з самого детства тяне на проблеми.
За сюжетом протилежні за характером брати-близнюки Вася та Коля дізнаються, що батько, який покинув їх у дитинстві, умирає у далекому Люксембурзі. Він уперше за багато років дає про себе знати. Один із братів вирішує поїхати до батька, тоді як інший робить усе можливе, щоб завадити братові звалити з України.
Скажіть, чи є у вас зв'язки з представниками кримінального світу?
Ні.
Алло? Що? Батя.
Що?
Поза конкурсом на Венеційському кінофестивалі представили фільм «Свобода у вогні. Боротьба України за свободу».
Ось ця проросійська частина влади розвалилася. І здається, господи, нарешті от все закінчилося. А ні, тільки все починається.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
На прем'єру стрічки приїхали героїні, журналістка Наталія Нагорна та Анна Зайцева, дівчина, яка врятувалася з Азовсталі, супермодель Аліна Байкова. Також на червоній доріжці ми побачили режисера Афінеєвського та директора Венеційського кінофесту Альберто Барбера. У цьому блоці показали і фільм «Київський процес» режисера із суперечливою позицією щодо російсько-української війни Сергія Лозниці. На Каннському кінофестивалі, що відбувся у травні, він назвав вимогу бойкотувати російську культуру деструктивною і архаїчною. І за таку лояльну політику до країни-агресорки, яка веде війну в Україні, Лозницю виключили із Української кіноакадемії.
А у Венеції Лозниця наголосив, що його непокоїть хвиля ненависті, яка підіймається серед українського населення.
Це все дуже сумно. Як тільки почали падати бомби, як почали знищувати людей, піднялися хвилі зустрічної ненависті. Нас усіх накрило цим дев'ятим валом ненависті. І це повернуло нас на вісімдесят років тому.
Стрічку «Київський процес» знято у копродукції з Нідерландами на замовлення приватного меморіального центру Голокосту «Бабин Яр». Спродюсував її російський режисер Ілля Хржановський. Виробники заявляють, що у фільмі на документальній основі реконструйовано так званий «Київський Нюрнберг», який відбувся у січні тисяча дев'ятсот сорок шостого. Процес притягнення до відповідальності винних у винищенні євреїв у Києві в останні дні вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Один день на кінофестивалі присвятили Україні. Розгорнули синьо-жовті прапори, а також розповіли історії українських акторів і режисерів, які мали б зараз представляти фільми, але взяли до рук зброю, аби захищати країну. Вшанували також пам'ять Паші Лі, який загинув у боях за Київщину. Співчуття українському народу висловила і оскароносна Тільда Свінтон. Вона пофарбувала волосся у жовтий колір як символ українського прапора.
My name is Clara, the Capybara, and I will be singing my favorite song.
Французька акторка Катрін Денев
We are looking at how to pronounce this name, Catherine Deneuve, de Neuve, Deneuve.
Катрін з'явилася із прикріпленою на сорочці прикрасою у вигляді українського прапора. Таким невербальним способом вона висловила солідарність з українським народом, проте від офіційних заяв утрималась. А тепер до поп-культурних новин. Соцмережі розривають плітки, меми і новини про режисерський дебют американської акторки Олівії Вайлд. Головні ролі у фільмі «Не хвилюйся, серденько» зіграли британський музикант та хлопець Олівії Гаррі Стайлз і зірка Марвел Флоренс П'ю. То вони посварились чи ні? Ну, знаєте, я не дуже сильно розбираюсь у світських плітках, тому от вам експертка зараз з'явиться, вона все вам розповість. О, чао, бригада. Приводом для обговорення стала відсутність Флоренс П'ю на прес-конференції щодо фільму,
Kendall's not here because she's just got the flu or something.
I actually didn't have the flu.
а також намагання Гаррі Стайлза уникати її. Угу. І уникала саму режисерку і Флоренс П'ю.
Me? Am I the drama? I don't think I'm the drama. Maybe I am. Am I the villain? I don't think I'm the villain.
Чому у них виникли ці непорозуміння? Ну, журналісти припускають, що е, Флоренс П'ю була так вражена романом Олівії і Гаррі Стайлза, що ну, взагалі не могла нічого зрозуміти, як так.
Та як ми бачимо, всі ці плітки, скандали не додали оцінок фільму. Рецензії критиків, ну такі посередні. Хоча деякі бачать потенціал у цій стрічці і деякі пророкують Флоренс П'ю номінацію на Оскар. А про меми, які породила ця стрічка, у нас є окреме відео, і ми, мабуть, залишимо посилання. Чко.
Chan, Chris Pine.
Схоже, Тімоті Шаламе. Тімо... А, Тімоте Шаламе. Хто так каже вообще? Тімоте Шаламе. Чого мені ніхто не розрішає казати Тімоті Шаламе?
Look at me, it's Timmy T.
Схоже, Тімоте Шаламе став одним із найстильніших хлопців за всю історію фестивалю. Він прибув на прем'єру фільму цілком і повністю у ефектному червоному комбінезоні із відкритою спиною.
Call me by your name, Timothy! I love you!
Якось мені друг сказав, що я схожа на Тімоте Шаламе, і я навіть от зраділа. А, а потім виявилося, що просто у друга поганий зір, і ми купували йому окуляри через тиждень. Можете не соромитись написати у коментарях, чи бісять вас топ п'ять голих суконь Венеційського кінофестивалю або найсексуальніші образи у Венеції. Бо цьогорічний фестиваль не обійшовся без таких нарядів, ну, як і завжди, в принципі.
Slayed. Literally traumatizing. Slayed. No comment. Partially slayed. Merry Christmas.
Це все, звісно, дуже цікаво, але не треба забувати за стрічку, яку представив Тімоте. Він вже вдруге працює з італійським режисером Лука Гуаданьїно, і перший їхній спільний проєкт «Назви мене своїм ім'ям» отримав Оскар за найкращий адаптований сценарій. Новий фільм цілком і повністю, у якому зіграв Тімоте хлопця головної героїні, розповідає спойлер про людей, які люблять їсти інших людей, себто, пояснює наша редакторка, канібалів. Якщо коротко, то головна героїня так любить і бажає, що їсть своїх коханих. Ну, у кожного свої хобі, якби. А, може і не їсть, бо тут написано «хоче з'їсти». Я просто ще фільм же ж не бачила, я не знаю, чи вона їсть їх, чи хоче, тому треба подивитися. На фінал для вас один із наймиліших моментів – повернення на великий екран Брендона Фрейзера. Уся наша редакція плакала над цим роликом, але я трималась.
Про що ж його камбек? Кит Даррена Аронофскі розповідає про чоловіка на ім'я Чарлі, який вже постарішав, страждає на ожиріння і хоче налагодити хороші зв'язки із своєю дочкою сімнадцятирічною. Багато років тому він залишив сім'ю заради коханця свого, але той потім вмер. Через оцей душевний біль Чарлі почав дуже повнішати і набрав аж триста кілограмів. Проте, реально, Брендон Фрейзер не набирав стільки, звісно, ваги. Йому такі, знаєте, накладочки дали, і він їх накладав. Боже, я, я просто, ну я так пояснила, знаєте, от як бачу. Бачу цей фільм так. До речі, за цю роль йому пророкують першу номінацію на Оскар. Що думаєте стосовно цьогорічного Венеційського кінофестивалю? Які фільми серед ваших фаворитів? Пишіть у коментарях, а з вами була Настя, я вам дякую за перегляд і arrivederci у нових випусках «Культуримо».
Arrivederci.
Arrivederci.
Timothée Chalamet!